Секретний рецепт при приготуванні картошки з почерьовочкою на диску — це яйця. Вбиваємо їх в самому кінці перед фінішом. Не жаліємо. Дивіться, який у нас вийшло яке блюдо з почерьовочкою більше, ніж картошки, скажімо так. Так, влупили ми сюди нормально вже. Що ми робимо тепер? Тепер ми робимо отак. Бігом, бігом, це все ми перемішуємо, щоб яєчка окутали наше блюдо. Ну як вам запах передається через екран чи ні? Використовуйте, дуже раджу. Бистро, смачно. Та й, в принципі, недорого, мабуть.